Українська жінка, яка вона? Вільна, незалежна, самостійна, самобутня, красива, мудра, сильна. Які ще епітети ви знаєте для того, щоб описати наших українських жінок? Мало хто знає, сьогодні День шанування української жінки. Така собі нардепка, нардепкиня, нардепкеса Оксана Савчук е, внесла проєкт закону до Кодексу законів про працю, щоби двадцять п'яте лютого замість восьмого березня був днем шанування української жінки і днем шанування поетеси Лесі Українки. Тобто сьогодні ми згадуємо не тільки наших жінок, а й поетесу Лесю Українку. Як ви ставитеся до такої ініціативи? Власне, робимо огляд законопроєктів, які важливі для нашої країни. Шануймо наших жінок не тільки двадцять п'ятого лютого, тому що попереду ще перше березня, перший день весни і ціле-ціле літо, і перемога. Слава Україні! Шануймо наших жінок. Іноді, іноді можемо трішечки посваритися.